Вітаю, друзі-колекціонери і глядачі мого каналу. Сьогодні на огляд хочу представити монети Норвегії, період німецької окупації з дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорокового по восьме травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Норвегія – це держава в Північній Європі, західній частині Скандинавського півострова. Окрім материкової частини Норвезії, Норвегії належить арктичний архіпелаг Шпіцберген та острів Ян-Майєн на межі Гренландського й Норвезького морів, а також острів Буве в Південній Атлантиці. Починаючи з вторгнення дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорокового року, Норвегія перебувала під військовою окупацією німецьких військ і цивільної адміністрації Німеччини у співпраці з пронімецьким урядом. З метою закріпитися в Осло і Тронгеймі німецькі війська почали наземний наступ проти розсіяного внутрішнього опору в Норвегії. Королівська сім'я на чолі з королем Гоконом сьомим залишила Норвегію. Велика й найкраща частина норвезького озброєння була втрачена в першу добу після вторгнення Німеччини. Військовий опір у південній Норвегії припинився вже другого травня, тобі ж менше одного місяця. Після закінчення бойових дій був створений Рейхскомісаріат Норвегія, а також був створений штаб військової економіки. Загальна чисельність німецьких військ в Норвегії зростала з кожним роком. Ну і, звісно, невдоволення людей, більшість людей, норвежців, були невдоволені своїм, так скажем так, своєю окупацією. І була створена така організація, яка називалася Норвезький рух опору. Бійці руху опору здійснювали диверсії На підприємствах, які ство-, е, які співпрацювали на Третій рейх, на німецьку державу, а також здійснювали диверсії на залізних дорогах і поромах. Ну і закінчилася окупація Норвегії восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року після капітуляції німецьких військ у Європі. І почну огляд з такої ось дрібної монети номіналом один ере тисяча дев'ятсот сорок другого року випуску. Монета випускалася тиражом тридцять сім мільйонів сімсот десять тисяч штук. Матеріал монети – залізо, діаметр шістнадцять міліметрів, маса одна ціла сімдесят чотири сотих грама, товщина одна ціла сорок два сотих міліметри. На монеті зображений номінал, рік тисяча дев'ятсот сорок другий. Біля року тисяча дев'ятсот сорок другого зображені два молота схрещені, а також зображені ось по боках три узора. На іншій стороні монети напис у нас тут Норч у верхньому куті. Зображений щит. У щиті у нас тут лев, який тримає сокиру. І зображена також по боках від щита з левом геральдика. Потім у нас іде монета номіналом два ере тисяча дев'ятсот сорок третього вже року. Монета випускалася тиражом шість мільйонів п'ятсот сімдесят п'ять тисяч штук. Матеріал у монети теж залізо, діаметр двадцять один міліметр, маса три цілих сорок сім сотих грама, товщина одна ціла шість десятих міліметра. На монеті, е, теж те саме, що і попередній, зображений номінал, рік, ем, е, зображені два, ем, молотки схрещені, а також три візерунки зверху і один знизу. На іншій стороні монети зображений щит. У щиті у нас знаходиться лев з сокирою, геральдика і напис Норч, Норвегія. До речі, монети випускалися на монетному дворі в Норвегії в Конгсбергі.
Потім у нас іде монета номіналом п'ять ере тисяча дев'ятсот сорок другого року випуску. Монета випускалася тиражом десять мільйонів триста дванадцять тисяч штук. Матеріал монети теж залізо, діаметр двадцять сім міліметрів, маса шість цілих дев'яносто чотири сотих грама і товщина одна ціла дев'ять десятих міліметри. Ну, звісно, все те саме, що й попередньої монети. Номінал, рік, гурту монети гладкий, візерунки. На іншій стороні теж напис Норч, лев у щиті з сокирою і геральдика. Така крупна, досить цікава, на мій погляд, цікава монета. Монети номіналом десять ери у мене немає. Тому йде монета номіналом двадцять п'ять ере і рік тут тисяча дев'ятсот сорок третій. Тираж даної монети чотирнадцять мільйонів чотирнадцять тисяч вісімсот штук. Матеріал монети це вже у нас іде цинк. Крупні номінали випускалися, більш крупні номінали випускалися з цинку. Діаметр сімнадцять міліметрів, маса два грама, товщина одна ціла п'ять десятих міліметра. На монеті теж зображений тут у нас номінал, рік тисяча дев'ятсот сорок третій, два перехрещені молота. Зображені також у нас тут візерунки. Гурт у монети теж гладкий. На іншій стороні все те саме, що у попередніх монетах, напис держави Норч, лев у щиті з сокирою, а також геральдика. Ну і, звісно, монетний двір міста Конгсберг. І остання монета йде номіналом п'ятдесят ере тисяча дев'ятсот сорок першого року випуску. Монета випускалася тиражом сім мільйонів сімсот шістдесят тисяч вісімсот штук. Матеріал монети теж цинк, діаметр двадцять два міліметри, маса чотири грама, товщина два міліметри. Теж номінал, рік, візерунки, гурту монети гладкий, на іншій стороні монети зображений щит, у щиті лев з сокирою, геральдика, напис Норч, назва країни. А на сьогодні у мене все. Бажаю усім хорошого дня і до наступних зустрічей.